Практично ідеальний кутовий диван. Модель називається Далі. Чому він ідеальний? Найперше, найважливіше — це посадочка. Тут іде пружинне наповнення всередині, і ти сідаєш на диванчик, повністю розслабляєшся. Друге — це варіативність. У нас тут стоїть довжина два вісімдесят, але можна зробити його від два п'ятдесят до три двадцять з кроком по десять сантиметрів. По-третє, диванчик, звичайно ж, розкладається. Це якби нормально для майже всіх диванів в Україні. Класна тут розкладочка пантограф. Зусиль не треба прикладати, він дуже легко розкладається і опускається у вас спинка. І спальне місце тут зручне, навіть не треба класти подушку, у вас ось підлокітник служить класною, зручною подушкою для сну. Е, і останнє – це строк виготовлення. два-три тижні і такий диванчик готовий в тій тканині, яку ви захочете. Далі також буває прямий, якщо потрібно, теж різної е, довжини. І по вартості саме цей кутовий базово коштує тридцять сім сімсот, в тканинці Ньютон, як ви бачите, сорок одна тисяча гривень. Якщо моделька Далі сподобалась вам, прийдіть, посидьте в Києві, шоурум Дніпровська набережна три А, і ви в нього закохаєтесь. Доступна оплата частинами на п'ять платежів, в шапці профілю телефончик для зв'язку.